Енергія та порада ракам на листопад. У вас там? Знаєте, якісь внутрішні конфлікти, непорозуміння, можливо, це може бути просто конкуренція, яка вас вбиває настільки, що вам не хочеться нічого робити. Можливо, у вас опускаються руки, навіть може таке відбутися в листопаді, але все рівно у вас є просто вибір, який вам потрібно зробити, і, можливо, через це ви якось, знаєте, так незрозуміло себе відчуваєте, що вам і то хочеться, і це вам потрібно, і ви не можете зрозуміти, що, так? Це якась, можливо, ситуація пов'язана з вашою сім'єю, можливо, це просто як переїзд кудись, або от щось, що вам це не подобалося, або вже не приносить задоволення, і ви дуже довго мріяли і думали про щось, що от коли це настане, і зараз вам можуть запропонувати якусь можливість, тобто це може бути будь-чим пов'язано, так? Можливо, з сім'єю, я це сказала, може в сім'ї не вірили, що це може статися, або казали, навіщо воно тобі це треба. Приймати рішення, приймати потрібне рішення, як ви відчуваєте. Ви маєте розуміти, що листопад вам дає оцей вибір просто так, між розумом та серцем. Серце вас кличе туди, вас просить уже там, але щось, знаєте, можливо, якісь травми, дитячі травми навіть може так програтися, от вони вас зупиняють, а вдруг у мене не вийде, а вдруг іще щось. Ну, тобто, розумієте, в цьому проблема. Ви сумніваєтеся в собі, в власних силах і тому подібне. Ми вам пораду, пораду вам, знаєте, якщо ви маєте на щось свій погляд, і ви вже десь в голові там розумієте, що так, я цього хочу, значить ідіть до кінця. Які би у вас там не були переживання чи ще щось, ви зможете досягти успіху. Якщо ми говоримо про якісь нові починання чи ще щось, ви зможете їх досягти. Не потрібно перейматися, ви розумна людина, ви зможете досягти будь-чого, чого ви хочете. Тому ці всі переживання, тривоги, конкуренція чи ще щось, внутрішні навіть накрути, прибираємо і йдемо за позовом серця.